Такий наконечник — це повна туфта. Наконечника немає, залишився у мішені. Придеться мішень розрізати. Ага, ось він. Ось частинки наконечника. Ось вони. І вони вставляються наступним чином. Ну, мисливський він в лапках. От. І ще залишилась у мішені передня частина. Вістря залишилося. Бачите, що робиться? Без цього вістря триматися ці леза не будуть. Порився я трошки, знайшов вістря. Ось воно, отаке малесеньке. Отаке малюсеньке вістря. Комари зі своїми малюсенькими вістрями. І отак воно виглядає у зборі. От. Але тепер я не знаю, чи я буду взагалі нею стріляти, мабуть, не буду. Буде висіти у мене вдома десь для красоти. Тобто такий наконечник — це повна туфта і чисто для пафосу. Не раджу купувати, не раджу ними стріляти.